Дуже цікаві питання. Чому НАБУ в Міндічгейті нікому не вміняє сто дев'яносто першу статтю, тобто розкрадання і привласнення майна, не вивчають конкретні контракти, рух коштів і компанії-переможці? Чому О Г П і СБУ М В С, щоб не виглядати не в темі, беруть якісь старі схеми страховиками на смішні пару мільйонів нікому не потрібного екс-топа Шейка? Чому, не дивлячись на задекларовані КМУ аудити енергодержкомпаній і реальний колапс в енергетиці, ніхто не наводить реального там порядку? В Енергоатомі Ковальчук підписав договір з Світлогрупем на відпуск електроенергії без обов'язкової сто відсотків передоплати, що є прямим порушенням ліцензійних умов ен ка ер пе у. Електроенергія фактично передавалась без оплати, що створило багатомільйонні втрати держави та дало можливість виведення ресурсу через афілійовані компанії, такі як Юженергобуд та Є П Б. Паралельно голова правління Ковтонюк та віце-президент Якоб Хартму Енергоатому організували схему з ремонту баштового крану Кролка десять тисяч. Договір з фірмою Техмаш на двісті шістдесят мільйонів передбачав непрозорі умови, що дозволяли завищити вартість, затягувати строки робіт і залучати неконтрольованих субпідрядників. Аванс у понад сімдесят вісім мільйонів створив можливість швидкого розкрадання бюджетних коштів. У Нафтогазі, який очолював всім відомий Чернишов, заволоділи трьохстами мільйонами кубометрів газу через продаж ресурсу під контролем ТЕЦ за тарифами значно нижчими від ринкових, що забезпечувало надприбутковість понад шістдесят відсотків при нормативі три-п'ять відсотків. Друга схема – виплати від оператора ге те ес України у розмірі сорок вісім мільярдів гривень у двадцятих-двадцять четвертих роках. Отримані кошти Нафтогаз не відобразив як дохід і не сплатив податки та дивіденди, попри зобов'язання припинити такі практики згідно з ем ве еф, який надає кошти. Всі процеси координувались на рівні екс-міністрів Галущенка та Гринчук, до яких чомусь немає жодних питань, не дивлячись на прямий слід на плівках в тому числі. Чому ми з вами все бачимо, а там на горі нібито сліпі? Хочеш більше? Наш телеграм.